І дивіться, е, є голова чи голова знаходиться в Києві?
Чесно кажучи, я його ще не бачив.
Ну, то ви повідомте керівництву, що я хочу його повідомити про підробку е, працівниками е, повідомлення.
Писати вас на прийом у понеділок.
Е, Ну, якщо вони не приймають так, що їхні посадові особи підробляють е, документи, то пишіть на понеділок. Це ж тепер по запису. Колись казав Антоняк, що запису нема. Тепер він же думає, що він вже у Києві вже запис зробив. Та не буде, бо я віддала на ту комісію документи. Про те, що щоб його перевіряли не тільки його, і Паловську, і е, Малєєва, і це, і Бородовського. Подякували мені за інформацію. Я відправила туди тій комісії, яка якраз
десять двадцять понеділок приходьте.
десять двадцять.
десять двадцять.
Добре, дякую.